Знаєте, зараз такий момент, коли дуже важко сказати, тому що я не бачу якогось лідера, за яким би я би хотіла піти, на жаль. Хіба Залужний? Надто багато зараз піариться наш президент і його партія. Ну, політика має бути все-таки ну, більш-менш прозорою, а не бігати фотографії робити.
За президента.
Та, за, за...
За нашого діючого.
Це зараз не до цього, точно не, не до виборів. Має бути те, що є зараз. Не на часі зараз політичні вибори.
Ні за яку. Бо держава – це зло.
Е, за кого б точно?
Це апарат насилля, так що я буду за нього голосувати? Якщо я віддаю голос, я маю, е, маю мати право забрати його назад. Я обрав, помилився, обрав не того депутата. Я маю в електронному вигляді сказати ні. Якщо набирається п'ятдесят відсотків, депутат ліняє. Якщо двадцять п'ять відсотків, він звітує, що він робить.
У нас так не працює це зараз, так?
Працює, ідея є, її ніхто не приймає.
чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради віджили своє вже. <laughs> Десь так. Ну, чесно кажучи, так, от жорстко, але так. Багато бруду ще повспливає, знаєте, як то в нас є. Тому поки наразі з тих кандидатів, що є, президентів не дуже спостерігається. Нових, у всякому випадку. Хоча б частина з людей, які воювали, які віддавали. Зрештою, ну, тобто, для того, щоб мали розуміння просто, за що вони, тобто, це люди, як мінімум, ті, які люблять нашу країну там. Всі вони, по-любому, не просто так там. І, відповідно, якщо б вони, хоча б якась їх частина була при владі, як на мене, вони би могли б десь тормозити, десь регулювати, десь правильно направляти дії, бо, ну, зрештою, ми ж за щось воюємо, за вільну країну.
Я не хочу дискредитувати президента зараз, але, типу, є за що.
Є за що, так.
Да. Але я не буду цього робити.
Я ще не оприділився, невідомо як, як будуть, як підуть рейтинги і хто, хто буде йти.